Перше, тут е, повідомлення, месенджер. Заходимо в месенджер. У нас є запит на переписку, спам або просто повідомлення. Значить, якщо провіряємо щодня, кожен день заходимо в спам і запит на переписку, тому що буває так, що попадають е, люди в, в, в ті папочки.
Угу.
І часто тіряємо просто гроші із-за того, що не побачили вчасно це запит цей. Значить, дивіться. Добрий день, вас запитують, яка ціна саджанців безколючкової ожини.
Угу.
Ціна у нас по сто гривень саджанців. Значить, ми так і відповідаємо людині. Ну, ми не будемо показувати, спасибо вам велике.
Угу.
Я знаю, це з моїх підписників. Дякую за довіру, за довіру мені і пані Олі. Замовляйте рослини в неї.
Дякую.
Да. Зараз пані Оля вам відповість, яка ціна в попередніх відео, там чи на моїй сторінці, чи на сторінці Олі я відмітила її. Ми показали самі саджанці, які будуть величезні просто. На наступний рік будете вже з ягодами, такими смачними. По сто гривень саджанці без колючкової ожини і різноманітні квіточки є у пані Олі. Підписуйтесь, Фортуна Оля на сторінці у Фейсбуці.